І давайте контрольний в голову зробимо усім трендам про ідеальність. Ідеальний, значить, уже не живий. Значить, все живе там вже закінчилося, вицвіло, вимерло, витравили і вже нічого живого там немає. Стерильний, значить, да? А ми ще з вами поки що живі і обрали творити, а може й час від часу витворяти, там вже по ситуації як буде. Тому давайте заб'ємо великого болта, солідного, моцного, масивного, на усю ту ідею про ідеальність. Бо то марнотратство, то самодурство, то зливання енергії і перегорання на холостих. На що воно вам ото треба? Все, розфокусуємося від цієї штуки. Знаєте, є така приказка «дурень думкою багатіє». Вона, звісно, навірно, про інше, про те, що він собі фантазує і думає, що багатий. Але я от дивлюся на оцю всю ігру і гонки в ідеальність, неважливо в чому. Чи ідеально виглядати, чи ідеально себе презентувати, чи грати в якийсь свій такий уявний образ і фантазію про ідеальну взаємодію, чи ідеально прийти і показати себе там на днюхі в когось, на пікніку і так далі. Будь-яка мечта, ідея про ідеальність – це отрыв від реальності. Це якась, ну, вже несуществуюча ахінея і ерунда. Вот так жорстоко я буду це знецінювати, тому що ідея про ідеальність безбожно і безжалісно знецінює наше з вами життя, наші з вами ресурси, наші з вами красоти і таланти, які би ми могли діставати і проявляти, дозволивши собі вийти за межі гри в ту грьобану і довбану ідеальність, бо вона нікому нафіг не впала. Вона впала тільки переляканим критиканам, які самі живуть в цій тюрягі і життя не бачать, і світа Божого не чують і не бачать. І, звісно ж, вони многострадальці страдальчеські, вони ж тоді і нам життя не дадуть, і будуть ходити нам всім ото лінієчкою робити зауваження. Хай собі ту свою рулетку чи лінієчку скрутять і сховають. Все, дитинство завершилось. Погано чи добре нам казали до 9 рочків, поки в нас з вами критичне мишлення не працювало, щоб ми, не дай Господь Боже, гвоздя в розетку не встромили і нас не шарабахнуло. І так, що <laughs> хімія на голові на все життя. А вдруг чоловіку не йде, да? Але все, з 9 років розвивається критичне мислення. Потихеньку-потихеньку дитина сама вже починає формувати свої думки, що є добре, а що ні, бо вона причинно-наслідкові зв'язки вже ловить. Ну, якщо там розвивається психіка якби в нормі і все окей. Тому ми з вами дорослі, дорослі тьоті і дяді, ну, в більшинстві своєму. Люди з 12-15 років це теж вже такі начинаючі мужчини і жінки в будущем, да? Будущий мужчина, будуща жінка. Ми всі вчимося жити і варити думки своїм котілком. Я вам скажу, що зараз спростовується і трошки недооцінюється така суперздатність людини, я б сказала, одна з найважливіших – здатність мислити.
Не думати, що ти вмієш думати, тупо запам'ятовувати щось і воспроизводити. Ти не колонки в комп'ютері, щоб гепашить ту музику, яка на комп'ютері грає. І там, що ще може воспроизводити? А ну, вспоминаємо ази інформатики. Що ще воспроизводить? Екран воспроизводить інформацію, да? Тобто ви не екран, ви не колонка. Це здатність мислити. Ви дивитесь, слухаєте, спостерігаєте, встановлюєте причинно-наслідкові зв'язки, дивитеся на дію, на її силу, потужність заряд, на реакцію, співставляєте з очікуваним бажаним результатом і, складаючи це все в комбінацію, ви вмієте мислити. То давайте будемо розвивати свою здатність мислити, жити, дихати, творити, час від часу витворяти, не без того. Тоді сідати і робити ту нещасну вже роботу над помилками, збагачуватися досвідом. Ті всі кристалики мудрості й досвіду, да, великою ціною, але взялися, далися нам. Склали собі в торбинку, зробили красивого, вкусного, смачного бутерброда і пішли далі жити то життя. Ох, бо найкраща мотивація жити це життя – це пам'ятати про смерть. Ми сюди всі прийшли з білетом в один кінець. Життя така річ, з якої ще ніхто не вибирався живим, як цитують в інтернеті. І ви знаєте що? А вони праві. І поки ще до конечної ми не доїхали, тільки їдемо, если вам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтобы на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь. <laughs> Ну, от дивіться, ну Сердючка, ну це глибокомислена людина. Ти ж знаєш багато людину. Взагалі коміки – це люди, які мають неймовірну глибину в собі, а потім вони то все генерують і складають свої смішні і класні штуки. Тому, ребяточки, живемо, дихаємо, відпускаємо це нещасне самодурство. Кому надо, випийте святої водички і якось закріпіть це на уровні ритуала. Кому надо, сходіть на прогулянку десь до озера, до каменя якогось, пообіцяйте собі, що ви більше в ту фігню не граєте. Вилазьте з-під того звона мудозвона. <laughs> І це як поклоніння злому ідолу, злому богові, якому треба криваві жертви приносити. Ну, що це за ідея в ідеал? До речі, ідеал і ідол, що то в этом є? Тому все, викидаємо ту стару бабайку, йдемо жити нормальне, реальне, не ідеальне життя, як є. Які емоції є, все сьогодні ваше. Стали біля дзеркала, вмилися. Все, народ, лучшее, что я смогла сделать сегодня, получилось, лучше не будет. <laughs> Все, тренуйте свою мишцу на прийняття або хоча б гуманність і делікатність. Розумієте, це кайф дорослого життя. Бо скільки там відповідальності, скільки там напруження, скільки складнощів нам доводиться зустрічати щодня. Тому Нафіг ті всі ідоли і ідеали. Як є, так сьогодні й добре. Йдіть і кайфуйте. Ну і по можливості тренуйте свою здатність розвивати довіру, бо контактувати з іншими людьми ми можемо тільки через довіру, або хоча б через прозору малесеньку надію, що капцем по морді нас бити не будуть і хоча б дослухають до кінця. І тоді ми йдемо і проявляємося. Ви знаєте, у мультикі про головоломку там теж було про фантазії, як багато негативних фантазій, які гублять і обмежують в діях. І як багато може бути добрих фантазій, які відкривають шляхи і можливості. І коли ви йдете і методом народного тика перевіряєте, чи там ті двері відкриті, чи закриті, так багато приємних сюрпризів може чекати вас у тому житті. Так багато розуміння, так багато прийняття, так багато глибини людяності і неочікуваної теплоти ви можете зустріти в своєму житті. І я вам скажу, що ті двері, в які я наважувалася стукати, 80% я отримувала приємної позитивної відповіді. А не стукаючи у всі ті двері, я би отримала 100% негативної. Коротше, це робоча схема, вона дуже вигідна, вам проценти сподобаються. Так що я вас мотивую, надихаю, чим багата, тим і рада. Що в мене спрацювало, той лайфхак я біжу поділитися із вами, звісно ж. Цілую, люблю, чудового завершення вихідних. Заряджайте батарейку всіми доступними екологічними способами, бо нам з вами ще жити ще одну шалену неділеньку. Да, тиждень. Ще один шалений тиждень нас з вами чекає попереду. Ох, побігли жити то життя і рятувати усіх своєю красою і харизмою.